Одразу дві презентації відбулися днями в Борисоглібському соборі на Валу. Відомі науковці представляли нові цікаві видання. Першим презентували збірник «Чернігівські старожитності». Над ним спільно працювали Національний заповідник Чернігів стародавній та Центр пам'яткознавства. Ще одне видання, яке представили учасникам зібрання – книга Володимира Кривошеї «Українське козацтво в національній пам'яті. Чернігівський полк».
Книга якраз присвячена людям і населеним пунктам, які вони засновували на території Чернігова і частини Чернігівської області, яка входила до Чернігівського полку. Загалом вона побудована за схемою історія конкретного населеного пункту, і зроблено це на сучасному рівні з використанням джерел, які раніше ніколи не використовувалися.
За словами Володимира Кривошеї, в монографії вперше використані всі монастирські архіви, в яких зберігалась велика кількість документів, не введених в науковий обіг.
Вдалося декілька сотень родин дати генеалогічні схеми по 18-17 столітті. Вдалося уточнити походження і, можливо, розвіяти міфи, які існували відносно назви того чи іншого населеного пункту. Вдалося показати якісь моменти перекручень і спробувати їх на місце поставити.
Монографія розрахована здебільшого на студентів та науковців, але буде цікава і широкому загалу, запевняє Володимир Кривошея.